Доброго бадьорого ранку середи всім. п'ятнадцяте січня, заміна форсунок. Це у нас лансер. І ми міняємо форсунки. Оці форсунки газові. На баракуду. До речі, тут дуже правильно зроблена засверловка і встановлення форсунок газових. Але вони зекономили на виробнику. Редуктор теж так собі, я вже встановив на нього клапан. Хто сталкивався з цими редукторами, знає, що без цього клапана він не дуже добре працює. Да, все-таки в цьому боксі набагато приятніше працювати. Тут набагато більше місця. Можна поставити дві машини, що я робив, поки не перемив всі печки в Вінниці. Але сподіваюся, що хтось приїде. Ну, доброго ранку всім. Доброго бадьорого ранку.